Кум в газетах начитався про моржів і скупатись в ополонці захотів.
Загартуюся на холоді, як слід. Буду жити та брикати до 100 літ.
Я боюся застудитися, кажу. Кум же чваниться.
Я приклад покажу.
Рано вранці, взявши кирки й ломи, ополонку пробивати вийшли ми. Дуже дружно працювали, як завжди. За годину докопались до води. Кум швиденько роздягнувся.
Ну, дивись!
Розігнався, підсковзнувся, в воду близь. Плечі в нору, ноги вгору, тільки ляп. Я до нього та за ноги зразу хап. Тяг за руки, тяг за ноги, тяг за чуб. Витяг кума, а він синій, наче пуп. Посадив його, питаю: "Як вода?"
Тут тепла, і зуб на зуб не попада.
каже, Кум посидів півхвилини на льоду.
Ну, ти купайся, а я піду.
промовив,
Ти мене за плечі трохи потруси, бо до льоду приморозило труси.
Я узяв його за голову та смик! Ти сказився! Ненормальний, куму крик. Він схопився, закрутився і присів, бо від льоду відірвався без трусів. Бачу, кумі закоцюб, що аж опух. Я узяв його, закутав у кожух і поніс отак додому, як дитя, що не вміє ще й ходити до пуття. Жінка плаче, діти плачуть, от біда! Кум з кожуха наче лялька вигляда.
Не ридай, все як слід.
втішає жінку, Проживу тепер на світі до 100 літ. Не давай мені ні хліба, ні коржа. Поклади скоріш на піч свого моржа і топи солому й дрова день і ніч.
Для моржа найперше діло тепла піч.